Таки Київ. Києву є загроза від таких далекобійних кабів? Тому що ти поняв, да, з кабами чомусь в Україні ще не сильно класно справляються. Я не знаю чого. Тому що ми не військові експерти, я не знаю, як
Ну, сьогодні збивали ж. Сьогодні от Да, я думаю, мені щось здається, що я десь читав, що збивали, тому що ні, там мені люди просто кидали, і я побачив, що там, типу, каби там намагаються збити, щось таке було просто.
Збивали? Мгм.
Стосовно того, чи як я вже сьогодні написав теж в телеграм-каналі, що їх легше, як мені здається, ну, їх дуже складно, Майже антиреально, але легше збивати на підльотах в містах, куди вони далі летять, тобто по часу більше летять, ніж фронтові міста, прифронтові, знаєш, де прилітає там в секундах, вираховується.
Мгм.
Ну, мені чомусь так здається, може, мене поправлять. Стосовно Києва і Одеси, ну, так. Ще там у нас де і Полтава теж. Да, тобто.
Ну, а Київ ти подивишся, чи є загроза від кабів Києву?
Ну, я ж тільки що сказав, що є.
А, все, я поняв, я не зрозумів.
Мгм.
Окей. Хорошо, ми з тобою поїхали далі.